Ми живемо на мирній території, не дивлячись на ті поодинокі чи ракетні обстріли, чи, скажімо, обстріли е, е, безпілотними літальними апаратами. Ми можемо в місті вийти спокійно, пересуватися і не боятися, власне, за наше життя. Але чомусь складається так, що якщо минулого року в лютому всі були в паніці, потім ця паніка переросла в агресію, піднявся адреналін, трохи протягнули, почалася весна і почали забувати. Я вже написав буквально вчора допис у Фейсбуці, що чомусь ми почали забувати за наших військових, які віддали своє життя за волю України. І ще навіть коли я був в пункті постійної дислокації, ми здійснювали чин похорону, дивишся, людей все менше, менше, менше. Люди чомусь забувають про те, що потрібно віддати шану. Дорогі наші краяни, війна триває, ми мусимо боротися далі, посильно донатити на Збройні Сили України, допомагати тим, чим ми можемо. Ну і, звичайно, я звертаюся до усіх наших краян, хто вважає себе віруючими людьми, обов'язково молімося за Збройні Сили України і за військо в цілому, щоб Господь посилав їм і здоров'я, і терпіння, і натхнення, і мотивації для подальшої боротьби з московським окупантом.